Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хочу відповісти на питання про те, як ми можемо у YouTube видалити історію пошуку та перегляду. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ж ми з вами будемо переходити до YouTube. І я вам одразу ж покажу, як ми можемо видалити історію пошуку та перегляду саме у YouTube. Для цього нам потрібно буде з вами перейти до додатку YouTube. Далі ми з вами натискаємо на нашу з вами іконку, і нас буде цікавити ось ця синя надпис тут «Керувати обліковим записом». Нам потрібно натиснути саме туди. Після чого ми з вами перейдемо до ось такої сторінки, до нашого Google аккаунту і до нашого налаштування. Далі, що нас буде цікавити, це нам потрібно буде натиснути з вами «Керувати обліковим записом». І ми саме сюди з вами і натискаємо. Після чого нас з вами буде цікавити третій пункт тут, він так і називається «Дані й конфіденційність». Ми з вами сюди переходимо. Наступне ми з вами листаємо трохи нижче і одразу ж ми з вами потрапляємо до ось такої секції налаштування історії. Тобто це саме те, в чому ми будемо фокусуватися у цьому відео. Ми з вами саме, як ми бачимо, в нас тут є декілька варіантів, але ми з вами саме натискаємо на історія YouTube. Тобто ми з вами ось так от натискаємо. І одразу, що в нас тут буде? Це те, що ми можемо з вами одразу швидко налаштувати, що ми хочемо. Наприклад, ми можемо тут вимкнути, якщо ми хочемо. Також ми можемо побачити додаткові налаштування. Ми можемо включити, переглянути відео, включати пошукові запити, або ми можемо їх просто виключити, і вони не будуть зберігатися. Але якщо все ж таки ми з вами вирішимо саме видаляти, то нам для цього потрібно буде перейти до пункту «Керувати історією». Тобто ми з вами можемо перейти «Керувати історію», і ми з вами потрапимо на ось таку сторінку. Як ми можемо тут побачити, я вам покажу декілька варіантів, що ми можемо робити на цій сторінці і як взагалі, що тут робити. По-перше, що в нас тут є, самий, я б сказав, перший і самий простий метод, як ми можемо щось видаляти, це просто ми з вами натискаємо на будь-який запит, наприклад, або будь-що, що ми дивилися. Ми з вами ось так от натискаємо, як ми бачимо, підтвердьте, що ви хочете видалити цю дію. Тобто, по-перше, ми з вами можемо видаляти індивідуальні дії. Також, щоб якось зробити це швидкіше, ми можемо навіть видаляти по дню. Тобто, наприклад, як ми бачимо учора, я можу просто натиснути на хрестик, і як ми бачимо, підтвердити, що ви хочете видалити цю дію. Тобто я зможу видалити не тільки специфічне, але я можу специфічне, але я можу видалити і по дню одразу ж, тобто це набагато швидкіше. І також, якщо ми з вами хочемо більш масштабно видаляти, то для цього нам потрібно буде натиснути на ось цю кнопку «Видалити».
І тут у нас будуть три варіанти. Видалити за сьогодні, тобто, наприклад, ви можете видалити абсолютно всю історію перегляду та пошуку за сьогодні тільки. Також ми можемо з вами дуже корисно видалити за певний період, тобто ви можете вибрати, обрати, наприклад, за який конкретний період ви хочете видалити, і ви зможете це зробити. Або ми можемо просто видалити всі дії. Ми з вами натискаємо «Видалити всі дії», після чого у вас буде повністю вся історія видалена як перегляду, так і пошуку. Тобто ось так от у нас є функції у Google, як ми можемо керувати історією пошуку та перегляду YouTube. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.